І я не я, і ти мені не ти. Скриплять садів на пнуті сухожилля, Десь грає ніч на скрипці самоти, Десь виє вовк по нотах божевілля, бере голодну тугу, як з ножа, дзвенять світів обледені дзбани. І виє вовк, і вулиця чужа, В замет сміється чорними зубами. І виє вовк ночей моїх соліст, Заклацав холод Іклами бурульок, сповзає вовк і тягне мерзлий хвіст, в сузір'ї риб, вловивши кілька тюльок. Ти вовче сядь, ти на порозі ляж ти розкажи свою пригоду вовчу, а смужки скинь, навіщо камуфляж Ти краще вий. А я собі помовчу, погрійся тут, моя нічна мано. Хоч ми із казки вибули за віком, аж поки ранок в чорне доміно зіграє з нами вогниками вікон, аж поки сонце перепалить пруг, і сплачуть пітьму стріхи тонко лежить овеча шкура за вірюх, і з ким лить пес, розумний на порозі. Ліна Костенко І я не я, і ти мені не ти. Читала Хеля.